Ми з вами закінчили тему танграм, і сьогодні ми з вами будемо розв'язувати новий тип задач. Він пов'язаний з деякими складнощами, зараз поясню. І діти не завжди розуміють, що від них хочуть. Називається цей тип задач логічних задачі на розрізання та склеювання. В чому там суть? У вас є якась фігурка, ну, як правило, вона складається з якихось клітинок, так? І вас просять розрізати її на дві там, чи якусь іншу кількість рівних частин, тобто рівних фігурок. Я хотіла нагадати таке означення. Ну, по-перше, давайте запишемо сьогоднішню дату, тему уроку. І так, сьогодні в нас 24 лютого. Ой, лютого, господі, 24 січня. Рівно 11 місяців війна триває. Класна робота. Класна робота. Тема уроку ось та, яка зазначена зверху. Задачі з розрізуваннями та склеюванням. Ну, давайте я запишу. Задачі з розрізуванням та склеюванням. І так, а в чому тут суть? У вас є якась фігурка, і що означає розрізати її на якісь рівні частини? Ну, по-перше, я хотіла нагадати, що таке рівні частини. Це дві фігури, які можна накласти, і вони співпадуть. Або кажуть, які при накладанні співпадають. Ми не можемо перегортати цю фігуру дзеркально. Ось, наприклад, якщо в мене є така фігура, зараз, і така фігура, подивіться, вони не будуть рівними, вони не рівні, так? Чому? Бо при накладанні цей хвіст вилезе ось туди, а цей хвіст туди. І ніяк не можна так їх повернути, щоб вони при накладанні співпали. Дійсно, вони можуть мати рівні площі, але рівними вони не вважаються. Це зрозуміло, так? А яку треба було намалювати фігурку, щоб вони були рівні? Ось одну якось ось так, а другу така ж сама повинна бути, да?
Вона може бути якось там розгорнута інакше, але вони от будуть рівними. Тобто рівні фігури при накладанні співпадуть. Що означає розрізати? Тобто ми не будемо там з ножицями це робити, ми будемо проводити таку лінію, яка буде ділити цю фігуру на дві рівні частини. Лінія повинна бути одна, тобто я не можу тут якось так розрізати, тут якось так, ну там чи якось так. Лінія повинна бути замкненою. І один з методів, який може нам допомогти при розв'язуванні таких задач, це метод підрахунку площі фігури. Так? Ну, наприклад, давайте візьмемо ось таку фігурку, перемалюйте її в зошит, саме так, як в мене, бачите, по клітинкам. І задача буде така, треба її розрізати на дві рівні частини. І так, є. Перемалюйте. Сьогодні ви за урок можете заробити багато не дванадцяток, а зірочок. Кожне розв'язане завдання сьогодні ви можете надсилати мені в Viber, поки ми його не перевірили, і будемо заробляти зірочки. Вчора в А-класі було багато зірочок, вони там собі заробили на декілька тижнів. У вас теж так буде. І так, а тепер подивіться на дошку, ну, на екран, так? А якщо мені треба розрізати фігуру, я міркую так, скільки в мене було клітинок? 10, так? Тобто кожна фігурка повинна містити 5 клітинок. Як можна згрупувати 5 клітинок? Ну, або в таку сплошну лінію, так? Ну тут так не розріжеш, бо немає такої довгої в 5, тобто так не можна. Можна ще якось групувати, наприклад, одну якось там сюди, так? Ну тут не вийде. Тому треба було, ну, якби метод підбору ми здійснюємо. Треба побачити, що 5 клітинок можна ще утворити так, 4 і 1. Ось так, дивіться, розріз буде проходити ось так. Тобто, що ви повинні показати на кресленні? Сам розріз, його можна іншим кольором чи жирною лінією виділяти. І можна ще одну з фігурок заштрихувати, щоб ми бачили ось одна фігура, а ось та, яка їй рівна. Якщо ми її так повернемо, бачите, ось так, Ось так повернемо, то ми при накладанні ці фігурки співпадуть. Ну, цю стрілочку можна не малювати. Ви малюєте такий розріз. Тобто, який метод ми використовуємо при розв'язуванні цих задач? Ну, по-перше, рахуємо площу. Тобто, це буде підказка, з кількох клітинок повинна складатися фігура. А по-друге, це метод підбору і просторова уява. І так, якщо це зрозуміло,
Пробачте, виходить, що саме потрібно, щоб їх можна було накласти, чи просто щоб в них була однакова площа?
Так. Ні, вони повинні, їх можна щоб при накладанні вони співпали. Ось так.
Зрозуміло, дякую.
Не просто рівна площа, щоб вони при накладанні співпали. А ну-ка подивіться, будь ласка, на номер перший. А давайте так, ми з вами домовимось. Ви можете розв'язувати завдання А, Б, В, Г, Д, так? Ну, за класом ми не всі встигли. Можете Д не робити, на дім нехай воно буде. Тут буде і А, Б, В, Г теж праці. Ну, хтось може швидко це зробить, хтось ні. Ви перемальовуєте цю фігурку олівцем, там якось ділите на якісь частинки, якось так, так, можна по діагоналі розрізати. Якщо ви вважаєте, що ви розв'язали, скидуйте мені в Viber, добре? Я буду слідкувати і ставити оцінки. І так, починаємо. Наприкінці уроку розберемо все це, добре? Тобто не будемо відразу розбирати, а давайте розберемо наприкінці уроку.
А у меня вопрос. Фигуры, там, например, если квадрат, их можно поделить, квадрат поделить напополам?
Да. Можна ділити навпіл, можна прямо, можна по діагоналі. Можна.
А треба зробити іменно фігуру А?
Ну, спочатку А, потім Б.
Я не хочу.
Можете, якщо вам складно, там по черзі.
Якби поділити на рівні частини її?
Ну, давайте так, давайте А розберемо. Ви спробуйте, у вас є там, хтось мені вже надсилає, так? Хтось там надіслав. Логіна Настя. Так, Логіна вже здогадалася, у Логіна зірочка. Настя робить далі. А коли ще двоє надішлють фігуру А, я тоді покажу, як треба було. Якщо не дуже зрозуміло, я зараз покажу.
Так, бачу Соню зараз. Соня, так, Вердиш теж зірочка.
Можна, будь ласка, ми разом з Сонею займаємося, тому Соня також скинеть і те, що я зробила.
Так, і Маша Брюханова. Ну, добре. Так, Настя Логіна. Ну-ка, давайте подивимося, чи можна так їх повернути. Ну так, Логіна ще зірочка. Так, Логіна зараз все перерозв'яже. Так, Артем, а в принципі теж, тобто ти там щось, ну так, зрозуміло. Ти не дуже гарно замалював, але я ставлю. Дейсадзе. Зірочка.
Можно вопрос?
Так, можна вже показати, так?
У меня просто Выключили, мне просто выключили свет, и я не понимаю, что надо делать.
А у меня, я вам тоже отправлю КБ.
Зараз поясню. Зараз, діти, давайте так. Нікіта вже наступне, Шпиковський. Чому перше не розв'язав? Давай перше, Нікіта, думає, в тебе теж зірочка. Так, Вердиш, Бруханова, я зрозуміла, так. Карлова Настя теж зірочка. Так, ну давайте покажемо перше. Да? Я думаю, що <coughs> і поясню для тих, хто приєднався тільки що. Ми зараз розбиваємо фігури якоюсь лінією розрізу на дві рівні частини. Рівні вони повинні бути яким чином? При накладанні вони співпадають. Ну, можна було підрахувати клітинки. Їх тут 6, так, і ще одна, у вас дві половинки, сьома клітинка. 7 на 2 націло не поділиться. Але це буде 3,5. Ми вже знаємо дробові числа. Тобто треба, щоб в кожній фігурі було по 3,5 клітинки. Ну і тут треба було побачити ось такий розріз. Дивіться, діти, так, так. Бачите? Ось так зробити розріз. Ось у вас буде одна фігурка, бачите? Ось така. А ось нижче така сама. Всі бачать, що вони при накладанні будуть співпадати. Зрозуміло це, діти?
Да.
Так, добре. Перше ми розібрали. Ті, хто приєдналися, хто казав, що не було світла, і вони не розуміють, що ми робимо. Зараз зрозуміло?
Да.
А якщо зробите наступні завдання, надсилайте мені в Viber, я ставлю зірочки за це. Так, ви так швиденько, Настя Логіна. Молодець, Настя там розв'язала таку дуже складну. Так, Настя, там нікому не кажи, третя зірочка. Г дуже така непроста задача. Вчора в А-класі ніхто не розв'язав.
Надо сделать так, чтобы они были аналогичные фигуры.
Вони рівні, так, не просто аналогічні, а рівні. А рівні фігури – це такі фігури, які при накладанні співпадають.
Мгм.
Мы сейчас сделаем фигуру Б.
Ми зараз Б робимо, так. Кароліна Гребенюк, ще одна зірочка. Так, я не встигаю за вами. Так, Настя Харлова теж зірочка. А що ж таке? Соня Вердиш теж. Так, це Харлова не закрила я, Вердиш. Є Вердиш, зірочка друга. Добре. Кароліна Гребенюк, Б теж. Гребенюк зірочка. Так. Ось з Г, Г обов'язково розберемо. Там таке цікаве дуже. Непросте зовсім. І так. Так, Вердиш, Соня. А, Брюханова, я зрозуміла. Влад Запольський. Влад, на жаль, вони не рівні. Владик, подивись, якщо в тебе накласти, там буде 4 з однією, а там як кочерга. Ні, Влад, думай ще. Влад,
А, я понял.
там можна зробити, воно не складне.
А я вам отправил.
Нікіта Шпиковський бачу, зараз, зачекай, я дивлюсь. Мгм.
Там ее можно просто перевернуть, и получится.
Так, Шпиковський є, ще одна зірочка. Я зрозуміла, я зрозуміла. Так, ну ти пропустив, перший ти пропустив, так? Ну, ми вже показали його. Так, діти, давайте Б вже багато дітей розв'язало, через 2 хвилинки будемо розбирати.
Так.
І тоді,
Я Д розв'язав. Или потом скидывать?
так, Настя Харлова, скидуйте зараз, відразу скидуйте. Харлова ще зірочка. Відразу скидуйте, бо я потім загублю. Рахуйте клітинки.
Так, Нікіта. А ось Нікіта, дивись, Нікіта, ти фігурку Г розділив. От якщо ти спробуєш накласти, вони не будуть співпадати. Я кажу зараз там трикутник і якийсь квадратик з вухами. Вони не співпадуть. Думай. Так, Влад Запольський. Друга спроба вірна, Запольський зірочка.
У меня первая звездочка за все время.
Ой, ну я тебе вітаю, щоб вона була не остання. Молодець. Так, Влад є. Аліса Шарова. У Аліси ні, ні. А можна, Аліса, ти чуєш, що я кажу? Можна ділити одну клітинку на дві частини, але не так, як ти поділила. В тебе буде, знаєш, дивіться, діти, багато дітей ділили ось так. Але якщо ви накладете одно на одне, у вас ось цей хвостик у першої фігури буде з цього боку, а якщо ви тут накладете, він буде з цього боку. Тобто так не буде рівні фігури. Думайте. Так, Денис Григоращенко. Так, це ти де мені поділив? Зараз. Там не зовсім так. Якось в тебе дійсно вийшло, що вони... Ні. Денис, дивись, ти майже вгадав, але вони не співпадуть. Бо якщо ти так перевернеш, вони не рівні, вони схожі, що рівні, але не так. Так, я не встигаю за вами. Так, Олена Бортненко, ще одна зірочка. Так. А ось тепер Артем має Дейсадзе зірочку. Молодець. Так, другий здогадався, як зробити Г. Так, Логіна Настя. Ні, Настя, щось не те. Не те, Логіна. Так, так. Г я зрозуміла. Так, Вердиш. Запольський наступне невірно. Рахуй клітинки, там по клітинкам не вийде. Так, Брюханова Вердиш, ще одна зірочка.
Понял.
Так, ну давайте і Кароліну Гребенюк, чомусь я пропустила. Кароліночка, я показувала в тебе, як і у Аліси, ти поділила так клітинку навпіл прямо, там так не вийде. А, ні, так, ну давайте покажемо Б. Хто хотів би показати на екрані Б?
Можна Бортненко?
Можна, будь ласка?
Можна. Давайте Бортненко, так.
Бортненко Олена, можна?
І Настя Харлова, молодець, третя здогадалася, як з Г робити, так. Олена показує на кресленні Б, так?
Б це зараз. Як там?
Ось скільки клітинок повинно бути? В тебе скільки їх?
У мене їх по 5.
6, 10, тобто по 5 клітинок треба зробити.
Ну так, 10 і по 5.
Так.
Ось зараз. Ой. І ось так.
Так, Настя ще одна, Логіна, ще одна зірочка. Так, Настя, в тебе ще одне щось залишилося. Так, давайте дійсно подивимось, чи будуть вони рівні. Дивіться, ось так у нас фігурка буде. Треба просто її так перегорнути, да? Зрозуміло, діти, як треба було в Б поступити?
Ось так. І друга ось.
Так. Ні, все. Ну да, другу не треба. Ну, зрозуміло. Так, молодець. Ну ти за це отримала зірочку, так?
Так.
Так, думайте далі.
Мені сказали.
В через декілька хвилин покажемо, бо в нас
Так, В, я вот вам отправил В.
В, зараз дивлюся, що я не відповіла на В.
Нет.
Так, Дейсадзе, це Дейсадзе зараз мені казав?
Нет, это Запольский Влад.
Запольський, зараз твоє не подивилася. Ну, ні, дивись, там в тебе в В зверху в тебе вийшло такий квадрат на чотири клітинки з хвостиком, а тут такий довгий якийсь хвіст з двома клітинками, там квадрату немає. Так, Настя каже, що всі п'ять надіслала, я чомусь тільки чотири. П'ята зірочка теж є. Добре. Так, Настя поки що відпочиває. Настя сьогодні заробила собі зірочок. Так, Григоращенко ще зірочка, молодець. Теж така непроста фігура. Григоращенко. Так, добре.
А можно показать В?
Ну, давайте, так, дивимось на час. Через хвилину можна, Соня, ти будеш показувати В. А чому ти мені не надіслала? Надішли, зірочку.
Ну, я только сейчас задумалась просто. Я уже думаю, просто дать так.
Ну, так зроби в зошиті все одне. Ну, ти будеш показувати, але ну, треба в зошиті все. Щоб я поставила зірочку, надіслати. Так, Нікіта Шпиковський. Нікіта, там не вийде, половинка, ні, це не так. Чуєш мене, Нікіта, так?
Да.
Останнє де не так, вони не рівні будуть. Як їх можна там накласти? Там якась труба і трикутник. Якась кочерга.
Влад, а тепер дивись, як в тебе прямокутник може буде дорівнювати якісь там дві частинки? Це ж не одна фігура. Ні, а ну рахуй добре. Рахуй. По клітинкам в тебе так, але там треба інакше. Ні, Влад, теж думай. Запольський мається на увазі. Так, ну давайте Соня КМЖ показує В. Що в В?
Сейчас.
Блин, я только догадался.
Ну давай надсилай, Денис. Соня, не показуй поки що.
Вот так вот.
Так, це Дейсадзе.
А, ну я уже показала.
Ну так я бачу. Дейсадзе, зірочка. Так, тепер ще це нам хто показує зараз?
София.
Соня, так? Молодець, Сонечка. Так, зрозуміло, так? Соня отримує, ну, вона чомусь не надіслала мені, ну добре, зірочка є в неї, КМЖ.
А вы говорили, Г очень сложно или Д?
Г, воно не дуже, ну, але багато помиляється, але в вашому класі троє зробили. Так, Аліса є, Аліса теж ставлю. Так, Шарова.
А можно отправить Г?
Да, можна, можна. Зараз всі працюють над Г. Так, я зрозуміла, Григоращенко не встиг просто, так, я зрозуміла, ставлю, ставлю. Так, сьогодні багато так у нас було зірочок. Зіропад, я б сказала. Так, Кароліна Гребенюк, а чого ти руку тягнеш? Ти надсилай мені. Покажи, якщо камера працює. Бачите, зараз ми без телефонів не впоралися б. Колись вас ругали за те, що ви користуєтесь телефонами, а зараз це інструмент для навчання. Так воно і повинно бути.
Ну, це ж було колись.
Ну, ми колись повернемося до навчання, і тоді теж не можна буде використовувати телефони. Іноді тільки, якщо ми будемо там щось грати.
О, ні, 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 я на таке навчання не согласна, совсем не согласна.
Не хочеш вийти на очне навчання?
Хочу, но чтобы там телефон разрешали по переменам использовать.
А, ні, ну на перервах може, а на уроках не можна. Так, Олена, молодець.
Ну, на уроках это понятно, что нельзя.
Олена отримує теж, молодець. Олена зірочку Бортненко. Це був складний приклад. Так, Денис. Денис Григоращенко теж догадався. Це теж було непросте. В вашому класі прям багато здогадалися.
Так, Нікіта Шпиковський, вони не рівні. Дивись, там в тебе якісь трикутники і прямокутники. Ні, не рівні. Думаємо. Ні, Влад, ти не можеш щось кудись перекласти. Ти можеш тільки розрізати. Це задачі на розрізування.
Жалко.
Ну, поки що так. Може, далі будуть якісь. Ми з вами, коли буде перед весняними канікулами, зіграємо в таку гру. Може, трошки раніше, ніж весняні канікули, це буде перед 8 березня хлопці будуть спасати наших дівчат від дракону. Буде така гра, там теж будуть вам потрібні те, що ви зараз робили. На команди ми розіб'ємось, але в нас будуть прості дві команди. Команда хлопців, команда дівчат, а будемо ми грати з А-класом. Ось так. Так, ну що, давайте покажемо Г. Хто вірно розв'язав, хто хотів би показати?
Можна я покажу Г?
Г? Ну давай, Олена, давай.
Ось Г це треба зараз. Ось так.
Ось так, дійсно, бачите, якщо, дивіться, можна дійсно так ось перегорнути, що ось ця фігурка і ця будуть співпадати. Можете навіть перевірити це, вирізати папіру.
А я же резал только в другую сторону.
А от дивись, чому в іншу не вийде.
В другую не.
<coughs> Зараз покажу, чому не вийде. Ой. Якщо ти поріжеш ось так, в тебе, дивись, тут якийсь трикутник буде, да? А тут же не трикутник, ми ж бачимо, тобто вони не рівні. Тут дійсно треба було здогадатися розрізати по діагоналі, але ось так. Не просто це було. Так, давайте заштрихуємо. Так, а тепер дивіться, діти, в нас вже мало часу, мабуть, я вас вже відпускаю на перерву. Заштрихуйте Г. На дім вам буде наступне. І так, я очищую все. Встигли Г зробити? Хто зробив Д, то
Я де не зрозуміла, як там.
Зараз ще раз поясню, давайте я задам домашку.
Я зробив.
І так, домашнє завдання, хтось робіть скріншот. Бачите, у вас в домашній тільки одна фігурка і ще одну беремо з класної. Ось це ваше ДЗ. Теж можете мені надіслати в особисті повідомлення, за це отримайте кожне завдання по одній зірочці.
Уже діслала в групу математику. Все.
Так, добре, а тепер дивіться, як тут треба було розрізати? Ось так.
Почекайте, я у Viber відіслала дві роботи.
Бачите, у вас буде, дивіться, такий квадратик з такими вушками. Одне вушко буде в один бік, а друге буде вгору підняте. Ось тут так само, якщо ви ось цю фігурку ось так ось проти годинникової стрілки повернете, у вас буде саме така фігурка. Дивіться, ось це вухо стане ось сюди, це сюди, а це ось сюди. Бачите? Вони будуть рівними.
Побачили чи не дуже? Дивіться, треба ось так повернути цю фігуру проти годинникової стрілки.
Ну так, я показываю.
Зрозуміло, діти? Так, ну все, в нас вже перерва, йдемо на перерву, відпочиваємо. До побачення.
Можна вопрос?
Так, давайте. Да.